Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відосі на моєму каналі МАКС КОУЧ. Сьогодні я хочу вам більш детальніше розповісти про такі програмки, як Zwift, Rouvy, MyWhoosh. Можливо, ви навіть не чули про такі. Хоча багато хто, я впевнений, знає і катає там, наприклад, саме в Zwift. Хоча в мене є багато знайомих, які катають домашні тренування на станку і в Rouvy. Але давайте про все по порядку. Ось уявіть, ви купили свій перший станок. До речі, якщо хтось ще не купив, не має станка чи не знає, який обрати, ця тема доволі популярна. Я разом із Санєю Кубом з каналу It's a Good Trip записали відос, який має вийти чи вже вийшов на каналі It's a Good Trip про саме станки. Саня приїхав до мене додому, де я йому показав свій станок, показав і розповів, як я катаю, що необхідно такого мінімального набору, щоб катати вдома на станку, бо Саша якраз зараз вибирає собі станок, він новачок в цій справі, тобто він вдома не катав на станку, і я з ним поділився своїм досвідом, він це все записав на відео, і ви можете переглянути безпосередньо це все на каналі It's a Good Trip. Посилання на канал буде в описі, хоча я впевнений, ви і так знаєте, де шукати. Також на каналі я розповів більш детальніше, який станок краще вибрати новачку, більш досвідченому, щоб не переплатити. Ставте лайки, коментуйте, я думаю, що вам має бути цікаво. У сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися просто своїм досвідом, тобто я не хочу вистраювати якийсь рейтинг, там топ, що краще, там Zwift, Rouvy, можливо, нічого вам не підійде. Просто хочу поділитися своїм досвідом, тому що я знаю, що багато людей погано в цьому розуміють, розбираються, там, як його налаштовувати, що краще вибирати. Тому сприймайте це просто як варіанти, які ви можете обрати, подивитися, що вам краще, що вам ближче, що вам, умовно кажучи, візуально більше подобається, можливо, фінансово більш прийнятніше буде, і те й вибрати. Тому сьогодні без топів, а просто як мій досвід. Так, почнемо зі Zwift. Zwift – це, напевно, найпопулярніша платформа, де люди з усього світу сідають на станки і у цьому віртуальному світі катаються на велосипедах. Тобто ви катаєтеся, ви можете бачити Справа така строка, бачити людей з інших країн, і це все у реальному часі. Чому мені подобається саме більше Zwift, яким я користуюся вже декілька років, ну, доволі давно? По-перше, це тому, що це зручно. Це інтерактивно, зручно, комфортно для мене тим, що я веду своїх атлетів і пишу своїм атлетам всім тренування, так як і собі, через таку платформу, як Training Peaks. Training Peaks – це платформа, де дуже зручно керувати тренувальним процесом, тобто мені бачити фідбек моїх атлетів, хто закрив тренування, саме коли закрив тренування, який там пульс, каденс, тобто вся аналітика туди вписується. І зручно це тим, що ця платформа Training Peaks зв'язується зі Zwift і викидує туди структуру тренування, все завдання, ну, тобто воно як одне ціле йде. Буває так, ну, частіше за всього, що якісь велосипедні тренування, вони не йдуть так, що просто там годину-дві потрібно крутити і все. Потрібно робити саме якусь структуру тренування, тобто розминочна частина там стільки часу, стільки ватт, наступний блок там стільки часу, стільки ватт. І буває, що цих блоків за тренування саме дуже багато. Дуже-дуже для мене зручно тим, що коли ти забиваєш це тренування в Training Peaks, відкриваєш сам Zwift, і воно туди автоматично його перекидує, і не потрібно паритися там десь на бумажці записувати, що тобі сьогодні потрібно робити, по яким блокам, скільки і так далі. Ти зайшов, і в тебе вже все готово, законекчено. Ну, для мене ця зручність – це топ-1. А також доволі цікавий інтерактивний світ. Ти вибираєш різні карти, можна покататися по там Франції, Лондону, типу реальному, ось, но все рівно. Ця платформа, чому я продовжую нею користуватися, із-за цього це топ-1, тому доволі зручно. Ось ви встановили собі на комп чи на телефон сам Zwift. Ось так він виглядає. Вам потрібно зареєструватись. Ось мій профіль. Тобто ви реєструєтесь і нажимаєте, тиснете Let's Go. А поки сам Zwift запускається, щоб він законектився з вашим станком, вам необхідно що? Це підключити сам станок. Ось ми його вмикаємо.
Станок запускається і запускається сам Zwift. Ось дивіться. На стартовій сторінці ви можете бачити, де він конектить ваші девайси. До речі, в Zwift можна також і бігати. Ось, якщо у вас є девайс, який зчитує, наприклад, нагрудний датчик Garmin, він може зчитувати біговий сенсор. Далі вам необхідно що? Під'єднатися. Ось мій станок. Але якщо у вас є альтернативні види потужності, вимірювача потужності, ось, наприклад, у мене це самі педалі, ось вони зараз підключаться, і тут їх теж буде видно, тобто можна підключити самі педалі. Я зазвичай як роблю? Я підключаю станок, щоб він зчитував саме напруження, а сама потужність, ну, тобто напруження, це я маю на увазі, змінював там градієнт підйому, спуску, ну і так далі. А сама потужність зчитувалась саме з педалів. Ось, і, відповідно, каденс теж з педалів зчитувався. Тут під'єднається ваш монітор серцевого ритму. Я зараз просто не в ньому, тому немає. Якщо він у вас є, ви одягаєте, він одразу отут його буде підтягувати. От, наче все, і ви готові їхати. Нажимаєте ОК. Безпосередньо. Далі тут у нас вже цікавіше. Тут можна вибрати різні івенти, програмки. Можна перейти ось, наприклад, сюди. І тут у вас є будь-які штуки, по яким ви можете катнути. Ось бачите? А будь-який воркаут – це те, що я за що вам і казав, що ви їдете там стільки ватт на стільки часу, стільки ватт на потужності і так далі, і так далі. Тобто самі програми, вони задають уже безпосередньо оце все. Далі можна просто вибрати сам віртуальний світ, вибрати будь-яку карту. Тут ви бачите відстань, ви бачите сам підйом, ви бачите складності і приблизно часу, скільки їхати. Ви можете вибирати ось так от карту. Тут візуально ви бачите, як ви будете їхати, і нажимаєте «Перейти до заїзду». Ось віртуальний ви, тобто я, який готовий їхати. Тут ви бачите свою потужність, ви бачите свій каденс, свій пульс, якщо у вас є нагрудний датчик, ви його під'єднали, кількість кілометрів на годину, яку ви їдете, потім метрів підйому, скільки ви проїхали, кілометрів проїхали, часу. Тут змінюється відсоток градієнт, тобто коли ви вгорку їдете, він більше і вам складніше їхати. Тут ви бачите людей, які їздять. На жаль, те, що я казав, ось таке от зустрічається. Але бачите, за те, що теж я казав, що тут наче загальний світ, він такий більш нереалістичний, як більш такий іграшковий, можна сказати. Ось, але в цілому все дуже, дуже круто.
Якщо ми почнемо задавати потужність, безпосередньо станок починає крутитися, наш атлет починає їхати. Ось бачите, змінюються вати в реальному часі, все дуже-дуже класно. І тут після тренування ви бачите, скільки ваша середня потужність, скільки ви проїхали і так далі. Навіть видно, скільки ви спалили калорій і шматочків піци. Ось, це тренування ми не зберігаємо. Також в Zwift є момент, що ви можете там робити різні апгрейди, тобто різні велосипеди собі купляти. Хоч десь я купив собі Canyon Speedmax. Це просто моя, моя мрія. Різні велосипеди, різні колеса, апгрейдити безпосередньо свого аватара. Тобто дуже прикольно, дуже такий класний інтерактив, тому, можливо, хтось не знав про це все, користуйтесь, катайтесь, це дуже прикольно. Далі, в моєму рейтингу, який без рейтинга, Rouvy також є доволі дуже популярною програмою віртуального світу, де катає багато моїх знайомих велосипедистів і триатлетів. Яка основна відмінність від Zwift? Основною відмінністю є те, що Rouvy направлено більше як реальний світ. Тобто там карти з реальних місцевостей по всьому світу. Навіть коли ви їдете, ви бачите, ну, біля себе як більш реальніший світ, ніж в Zwift. В Zwift він такий, наче якийсь мультяшний, іграшковий. З однієї сторони, це прикольно, тому що, на мене, звичайно, хотілося б катати там, <laughs> ну, щоб все було схоже на більш реальну штуку, але, ну, я не знаю, в Zwift воно теж доволі цікаво йде. Це, знаєте, ну, взагалі ці платформи порівнювати якось, наприклад, є люди, які користуються там тільки продукцією Apple. Ось, ну, ось, я, наприклад, в мене все на Mac iOS. Бо мені ця платформа дуже зручна, я до неї звик, але я не кажу, що платформа Android є поганою, чи там Windows є поганим. Ні, хтось більше звик до цього і йому комфортніше користуватися іншим, ось і все. Тут так само, я просто звик вже до Zwift, мені дуже зручно тим, що воно викидує туди безпосередньо тренувальний процес, і мені цього якби досить. По фінансовій частині, що Zwift, що Rouvy будуть коштувати вам однаково. Це $15 щомісячна підписка. З однієї сторони можу сказати так, не супер дешево, але якщо це для вас є необхідністю, це для вас є важливим елементом, ну ось як для мене, наприклад, ну, Окей. Якщо це для вас там чи занадто, чи фінансова частина вам не дозволяє платити $15 підписки, то почекайте. Далі я вам скажу, де можна катати безкоштовно.
Тепер переходимо до Rouvy. Ви заходите безпосередньо через браузер, реєструєтеся, вводите свою пошту. І бачите, ось на старті ви отримаєте 14 днів безкоштовного користування. Надалі ціни ось такі.
Далі, після того, як ви перейшли, пропоную вам завантажити додаток. Ви завантажуєте додаток, заходите, і тут ми бачимо все, що дуже схоже. Це під'єднати ваш тренажер. Давайте вибираємо ось станок. Тут можна його, бачите, що він за connection, можна його як тестанути. Каденс, сердечний монітор, трохи інший дизайн. Це по-іншому, якщо чесно кажучи, мені доволі незвично. Трохи, трохи по-іншому все. А ну зараз попробую розкрутити станок. Бачите, теж саме з'являються вати, велосипедист починає їхати і картинка рухається. Все так само, але більше як дійсно в реальному світі. А потім безпосередньо тут ви теж можете участвувати в івентах, вибирати ось будь-які траси. Бачите, вони як в реальному світі йдуть. Ось Італія, Канада і так далі. Ось, наприклад, ми вибираємо. Тут теж можна бачити градієнт, саму трасу. Також тут є базові воркаути, так само, як ви бачили в Zwift, тобто різні структури тренувального процесу. Ну і загалом ви ось вибираєте воркаути, івенти, теж в світі, де просто вибрати покататися, налаштувати там свого аватара, свого персонажа. Тут він, бачите, трохи по-іншому. Ну, це все теж доволі інтерактивно, віртуально, тому прикол в цьому є.
По Rouvy розібралися. Якщо підсумувати і вивести так загальну відмінність Zwift від Rouvy, це візуальна огранка, можна сказати, те, що цей віртуальний світ, як ви його бачите, по грошам воно однаково. Також, до речі, ви можете скористатися, що в Zwift, що в Rouvy є безпосередньо безкоштовний пробний період. Я не пам'ятаю точно, скільки він там, чи 3 дня, чи тиждень. Загалом ви можете там зареєструватися і без зняття грошей спробувати катнути, Подивитися, що вам підходить, там краще чи там краще, і безпосередньо вже користуватися. Потім ще є третій варіант. Програмка називається MyWhoosh. Вона з'явилася, ну, доволі недавно, я нещодавно про неї дізнався. І саме прикол в тому, що вона безкоштовна. Напевно, що це поки що, але, ну, поки безкоштовно можна користуватися. Але тут <laughs> є такий хитрий момент, що ви, можливо, ось як я в Zwift, да, тобто, ну, я вже тут катаю, я не хочу нікуди переходити, і ви почнете там катати, покатаєте вже там добрячий період, і потім вам скажуть, типу, платіть гроші. Ось, і ви, ну, вже звикли, вже вам тут комфортно, і, можливо, така ще уловка буде. Але поки що ця платформа безкоштовна. Виглядає доволі прикольно. Прикольний віртуальний світ. Поки що немає веб-версії для macOS. Можна катати лише з мобільної версії і з планшету. Планшет, телефон. Тобто включати на планшет телефон. Також для мене який мінус є, те, що я не можу перенести тренувальну структуру безпосередньо в саму програму. Одразу, як, ну, ось немає цього коннекту, як, наприклад, зі Zwift. Доведеться це вбивати вручну. Для мене це, ну, доволі дискомфортно, напряжно, я не хочу цим займатися. Кожне тренування структурою вбивати. Як на мене, мені некомфортно катати, дивлячись маленький екран телефону. Тобто я включаю собі на ноуті Zwift і на широкому екрані катаюся. Хоча я бачив, там нещодавно мені приходило повідомлення, що вони зараз тестують і скоро, напевно, будуть викачувати веб-версію на Mac. Зараз якесь там типу демо-тестування йде, тому, можливо, все зміниться.
Ось так от виглядає сам застосунок. Потім ви заходите, тут все так само. Підключаєте станок, ось він конектиться, монітор, каденс, контролер, переходите, і тут, бачите, все дуже схоже. Тобто ваш аватар, безпосередньо ви можете там різні вел вибрати йому, потім різні воркаути теж саме є, все дуже схоже. Free ride, ось вибираєте, де вам кататися. Весь той самий інтерактивчик є, доволі ось івенти теж різні. До речі, я чув, що тут івенти є, які там, де можна навіть, якщо вигравати, можна гроші виграти. Ось, ну, наприклад, Албанія, Ride.
Ось так він виглядає, MyWhoosh. Нагадую, що цей додаток є безкоштовним. Але бачите, поки що немає змоги відкрити на комп'ютері. Але знаю, що наче якщо у вас є планшет, це, ну, типу, на планшеті він відкриває і на телефоні. Ось тут, бачите, світ також виглядає більш таким, не таким реалістичним, як у Rouvy, але більш реалістичним, ніж у Zwift. Ось така ось концепція. Ну і все так само. Ось люди. Та я би вам, напевно, рекомендував, якщо у вас немає там ніяких підписок, немає, тобто ви ще не пробували ніде катати, спробуйте ось тут покатати. Це безкоштовна штука і буде цікаво.
Але знову хочу сказати про те, що можливо буде таке, що коли вони трошки розкрутяться, ну, застосунок стане платним. Тому це не можна не виключати. Також у всіх віртуальних програмах є змагання. Тобто ви можете там почати тренуватися, навіть вони дають свої якісь тренувальні плани, тренувальні структури. Наскільки вони будуть для вас там правильними, я не скажу. Но все рівно там можна випробувати себе безпосередньо в змаганнях. Я ніколи, чесно кажучи, не приймав участі у віртуальних змаганнях по велоспорту. Можливо, це було б цікаво. Якщо це вам цікаво, то напишіть в коментарі. Можливо, я навіть даже відос підзніму, як я змагаюся віртуально у себе вдома. Ну, звучить поки що так собі, но напишіть, якщо така тема відео вам буде цікава, я її зніму. Можете вибирати собі різні структури тренувального процесу, можете змагатися, тобто цей весь інтерактив, він доволі таки захоплюючий і він стимулює вас до якихось там тренувань, до якихось різноманітних випробувань себе, до того, щоб урізноманітнити ваш тренувальний процес і зробити його ще цікавішим. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було вам чимось корисним і ви для себе дізналися щось нове. Також пишіть в коментарі, де ви катаєтеся, яким станком ви користуєтеся і як давно катаєтеся. Буде цікаво прочитати, якусь для себе зрозуміти статистику, скільки де людей катає, хто чим користується. Дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал, бо багато людей дивляться відео не підписаним. Ну так не можна. І зустрінемося в наступних відео в наступний четвер. Всім пока!